Привіт-привіт! Це Віктор з курсів Пайки PixelLab, і я вам хочу трішечки розповісти про припої, тому що мене останнім часом запитують, чим паяти, тому що людям з Аліекспреса присилають ось таке або ось таке гімно, яке взагалі не паяє. І зараз я вам хочу показати, що ж це за гімно, тому що до мене звернулись люди, у яких, які не могли оцим припоєм залудити нормальним паяльником дріт, на темпе... і вони на паяльнику ставили температуру чотириста плюс градусів. Ось показую, як воно паяє і чи паяє взагалі. Давайте ледь-ледь-ледь, щось там дим іде. Щось там дуже складно, але плавиться. При цьому у мене ще й вже ізоляція плавиться. Отакий припой виглядає як, не знаю, як творог. Він не хоче плавитись, от ледь... О, пішла жара, от щось там розплавилося, але в мене розплавилась ізоляція, бо я так довго тримав дріт. От бачите, покоцало всю ізоляцію. Відкладаємо це гімно і попробуємо трішечки е, інше гімно, на якому хоча б написано відсотковий склад. Ну, я йому не вірю, тому що зараз я вам покажу. Але це гімно теж на дуже височенній температурі. Бачите, тут налипло, налипло. На паяльнику в мене стоїть триста шістдесят п'ять градусів. Ну от, щось з горем пополам воно там спаяло. Сіра така пайка, тобто, хоча це якби має бути свинцевий припой, але пайка сіра і негарна. Відкладаємо це, беремо берем тепер, я навіть збільшу, тут це буде краще видно. Е, американський припой, ю ес ей, все як має бути, Кестер, е, безсвинцевий припой, дев'яносто шість і три відсотка олова. І пробуємо ним паяти. Температура плавлення двісті дев'ятнадцять градусів. Бачите, вжух я, я спаяв. Тобто ми, сервісники, ремонтники, е, вважаємо цей припой складним, тому що у нього дуже висока температура плавлення. Але він плавиться в рази легше, ніж ото гімно з Аліекспреса, яке дали в навантаження. Тепер беру свинцевий, свинцево-вмісний припой Альфа, от шістдесят три на тридцять сім, і лужу ним. Все гарненько, все блищить, от, пролужено, швидко. У цього припою температура плавлення сто вісімдесят сім градусів. Дякую за увагу. Приходьте на курси для того, щоб пізнати цю сферу набагато краще. А взагалі, ось це гімно просто не купляйте. А якщо вам вже хтось на Аліекспресі його прислав, можете його просто викинути. Воно вам не потрібно. Мені взагалі здається, що це відходи.